Всіх знайду. Ого, яка крута сокира. І гостра. Справжня? Уявімо, що я могутній воїн. Ха! Кудись потрапив. Мені здалося, чи цей експонат рухався. Мені допоможе дізнатись палиця. Хто там? Виходьте. Ха, впізнаю твої безсоромні очі. Вилізай і ставай поряд зі мною. Ні, я падаю. Це була не м'яка посадка. Ви ще експонати псуєте. Вставай сюди і не рухайся. Так, а де ще двоє? О, а ця картина виглядає дуже сучасною і такою живою. Хоча заждіть, а вона і справді жива. У жаби око моргає. З'явись, хто там за картиною? Злодюжка, я так і думав. Ти ще й картини вирішила поцупити. Стій тут і не рухайся. Залишилось знайти вашого третього друга. Я кому сказав не рухатись, іди туди. Саркофаг я ще не перевіряв. Ага. Справжня мумія. Не їж мене. Ой, щось у грудях перехопило. Хе-хе, він так смішно впав. Дівчата, треба бігти. Та ви що? Не впізнали мене? Це ж я, Ден. Тепер впізнали. Чудово, побігли звідси. Мумія пішла? Ох, ці злодюжки знову втекли. Ви